Ще один момент. Була така проблема. Їхала машина і потім виникла якась несправність, вона перестала тягнути. От вона не розгазовується, це я газ у підлогу давлю, вона 1200 обертів набирає і все. Тобто, якщо зараз взяти її, почитати, вона пише от таке. Тобто в неї помилка по першій форсунці. Тобто ось це перша форсунка, я подивився, і там було окислення. Тобто і тут було видно, і там було видно. Як я чищу контакти. Ось так беру папір наждачний, склав його абразивом всередину. Ось так замотав його ізоляційною стрічкою і ось так надіваємо на контакт. І такими рухами можемо почистити самі контакти. Воно добре вичищає, потім все продуємо. В мене є спеціальна змазка для контактів. Ось тут воно піддівається під резинкою і знімається цей верхній оцей ковпачок. Там теж помив, почистив, отут почистив, помив, там видно самі роз'єми, і потім він ось так защілкується. І все, я помив всі 4 форсунки. Ну, не форсунки, я помив всі 4 роз'єми, почистив, помив. На одному в мене защіпка зламана і він стяжкою скріплює. Ось, і це і було причиною, тобто, що вона ловила цю помилку по першій форсунці і заходила в аварійний режим. І з нього вийти без діагностики не вийти. Тобто, якщо Зняти клему з акумулятора або заглушити машину, почекати якийсь час і потім її завести, навіть якщо все це полагодити, почистити і все буде вже, контакти будуть добрі, воно не вийде. Тобто без діагностики, поки не скинеш помилки, вона знаходиться в аварійному режимі. Тому якщо під рукою нема діагностики, то потрібно буде повзти чи додому, чи до гаража, де є діагностика в цьому аварійному режимі, а вона на ньому їде дуже повільно, десь на першій швидкості, це там 7-10 км в час, там на четвертій, п'ятій це максимум там 35-40 км. Десь так. Вже дуже важко, і вона не їде ж, не тягне нічого.
Ось така програмка в мене встановлена.
Так, зараз почитаємо. Так, це у нас підключено. Помилки. Читати можна, архівні не показувати. І читаємо. І у нас напише, що помилка по першій форсунці. І зараз вона буде в нас, якщо її запустити, буде працювати в аварійному режимі. Так, очистити. Очистили. Так, пробуємо. Все. Все працює. Вимикаємо. Так, запалення ввімкнули. І пробуємо ще зараз почитати. Все. Помилок немає. Можна їхати. Дякую.